Ось ви бачите цей кошик. Саме в такому кошику був ваш талончик, і я витягнула його минулого разу, і ви стали переможцем. Сьогодні Андрій вже офіційно забирає свою красуню. Вона вже ваша. Як так вам вдалося і ви прийняли участь? Що ви для цього зробили?
Найперше, це я хотів придбати свою найпершу булочку гладкоствольну. Прийшов випадково.
Сюди прийшли, в цей магазин?
До речі, випадково. Так, випадково, тому що задивлявся в інших магазинах. Ось, прийшов, отримав консультацію, замовив, і одразу запропонували. Маєте бажання допомогти? Звичайно, я придбав біту.
Біту. Тобто ви ось таку біту придбали.
Так.
І потім ви по телефону мені сказали, що вона була остання на той момент, і ви її забрали.
Так.
Я витягую ваш купончик, дзвоню вам, ви берете слухавку.
Саме Ну, я був трішки збентежений, ну, якщо так можна сказати, тому що я був тоді на чергуванні, на службі, Ось, і спочатку не повірив, звичайно, не повірив.
На роботі, на чергуванні.
Але впізнав ваш голос, а потім, коли вже вийшли на прямий ефір.
Мій пісклявий голос впізнав Андрій.
Так.
<laughs> Думаю, точно виграв.
Саме так. Ось так мені вийшло отримати ту булочку, яку я, в принципі, придивлявся, мріяв.
Мріяли, але це мав бути наступний крок.
Так.
А тут ви прийшли за однією, получили консультацію, задонатили на пацанів, знаходячись самі у титулі Збройних сил України, і вам дзвонять і кажуть, ви виграли.
Ну,